Привітуліки, привітуліки. Середа, 12 червня. Можливо, останні кадри з такою продукцією. Не знаю, подивимося, <laughs> але можливо і останні. Це мій бомондик вчорашній, що я вчора варила. Ой, в нас на дворі така духмина і в хаті така духмина, дихати немає чим. Знову тягає ті тучі, але далі того, що тягає тучі, нічого не йде. Зараз в хаті 30 градусів. Я би вам показала, але я не можу вимкнути <laughs> годинник, тому що він тоді тут не покаже вам взагалі нічого. А звідси на полички там не видно буде. Вчора взагалі 32 було. Чому я так і хвилювалася, чи вдасться, чи не вдасться, хоч би не вимкнули світло. Світло, дякувати Богу, не вимкнули. І я все ж таки розумію, що це тимчасово затища, як то кажуть. В нас в сусідньому селі писали колективну жалобу люди, зверталися до уповноваженого з прав людини Верховної Ради. І їм надійшла відповідь офіційна стосовно того безладу, да, який в нас створився, тобто, що не було ніяких графіків, що якщо район, місто, там вимикають дійсно по графікам, то в нас вимикали як хотіли, коли хотіли і наскільки хотіли. Надали відповідь, я не пам'ятаю вже, як там було написано, ну, факт в тому, що Харківобленерго попереджене і зобов'язане навести лад. Хоча вже є інформація, що на сьогодні з 14 до 19 не буде світла по всіх областях України. Ну, хто його знає, як воно буде.
Ось, тому вчора в мене вийшло зварити сир, да, і зараз я відправила вже його на посолку. Це мій бомондик, це я вже варю для себе. Додала захисну закваску, додала пропіоніки все ж таки. Можливо, визріє так, щоб було більше дірочок. Єдине, що мене, як то кажуть, радує, це те, що я то його поважила, як виймала з форм. Вага головок різна, від найменша 803, найбільша 896, ну тобто всі в районі 800 з чимось. Тим паче ми любимо більш солоненьке, тому я маю на увазі, що мені буде зручно його просолювати. Заклала його в розсол о 8:56. Ніхто цього не буде притримуватися, заокруглила відразу до 9. І порахую, взагалі не буду враховувати, що там 800 з чимось. Порахую просто на вагу 900 грамів, це 324 хвилини, а 324 хвилини це в нас 5 годин і 24 хвилини. Тобто 5 годин 30 хвилин. От о 9 поклала, відрахую 5 годин 30 хвилин і все. Вийде так, що якась головка менше полеже, перебуде, якась більше. Нічого страшного, я ж тим паче, це вже варимо для себе. Сподіваюся, вдасться його зберегти. Ну, а якщо і не вдасться, то будемо їсти вже, як то кажуть, доїдати те, що маємо. Ну, не на продаж і добре. Я завжди казала, що для себе так можна варити в будь-яких умовах. Для продажу ні. Так от це вже ж що вариться для себе. Для продажу у нас там залишилася головка качоти, шматочок мілки, 3 маленьких шматочка канестрато і 7, здається, шматочків від огромної величезної головки міми. Я не розумію, чого його не хочуть добирати, тим паче по акційній ціні. От вам прямий доказ, да? Всі казали, всі писали, що і раніше мені радили, що можливо знизити ціну, можливо те се. От я поставила акційну ціну, да, на все 500 гривень.
Перші 2 дні був ажіотаж. Налетіли, нагребли, набрали і все. І от зараз лежить і навіть по 500 нікому не потрібен. А я Бога молю щодня, щоб хоч би не вимкнули світло сьогодні, розумієте? Щоб його допродати. Тому хто ще не встиг замовити в нас сирочок, а хоче скуштувати, тим паче ви можете зайти на сайт, там позалишали дівчата відгуки. Я дуже вдячна, хто відгукнувся на моє прохання, хто все ж таки перейшов на сайт і позалишав їх, ті відгуки. І ось, будь ласка, про Міму. Сир дуже смачний, сподобався всій родині. Ну, багато там пишуть. Куштувала сири дуже смачні, всі сири у Маріночки неймовірні. <laughs> Дякую вам, дякую, дівчатка. Тому, хто бажає, ще є така можливість за акційною ціною 500 гривень кілограм придбати витриманий сир. Качота вона взагалі вже така прямо тверда-тверда. Канестрато і ця Міма, вони їм вже третій місяць, тобто вони визрівші, це не молоді сири. Наймолодший там це шматочок мілки і все. Це що стосується сирів. Не знаю, чи ще раз вдасться зварити чи ні, бо вчора я спілкувалася зі знайомою дівчинкою, ми ще так порахували, що такий об'єм, оце як я варила вчора, можливо, ще зварю в п'ятницю, але це ми з нею якось так захопилися цими підрахунками і забулися про те, що завтра вранці Віка від'їздить. І вже на п'ятницю на ранок такого об'єму у мене все рівно не буде, це вже буде менше молока. Тому не знаю, буде видно. Далі по новинах стосовно Віки і Каратіка. Вони дійсно завтра від нас від'їздять. Боже, який стол холодний. Ой, як гарно. Гарно, гарно. Вони від нас завтра від'їздять, але, і тут у мене є але. Значить, вскриваємо карти. Віку і Карата забирає Максимка. Ну, хтось уже здогадався, хтось не знав, куди вони поїдуть. Тепер всі ви знаєте. Віка і Каратік, вони переїздять жити до Максима.
Він вже домовився з перевізником. Вчора він проплатив перевізнику вже 50% задатку. Єдине, що я ще не отримала коштів, але це ми вже вирішимо між собою, бо в нього там сталася невеличка затримка, ну, тобто свої якісь, да, нюанси, про які мені він повідомив, вам це знати ні до чого. Ми якось розберемося, я думаю, між собою. Мене дуже радує те, що і Каратік, і Віка залишаться для продовження потомства. Це не може не радувати, дійсно. Ось. Завтра вранці. Сьогодні мені повинна написати <clears throat> перевізник, ну, підтвердити, да, де вони нас завтра очікують. Ну, я так думаю, що нічого не зміниться. Ну, тобто домовлявся ж Максим, і все залишається на умовах минулого разу. Тобто завтра, я думаю, буде назначено на 7 годину, як і минулий раз, у Мерефі на заправці. Ми будемо зустрічатись. Одне є, але відзняти я цього не зможу. Чому? Тому що я не буду туди їхати. Не пам'ятаю, на чому мене перервали, бо телефонували. Телефонували і нарешті я змогла добитися результату стосовно оцих тварин. Бо я ж кушо, не пам'ятаю, сказала чи ні, з минулого року я за Віку, ой, за Бусю і за Фею намагалася це все з'ясувати. І в мене це все не виходило. Цей не знає місцевий, Зміївський трубку не бере. Вчора дзвонила, намагалась на Харків дозвонитися. Тщетно, як то кажуть. Сьогодні я вже дійшла до Києва. В Києві мене вислухали, записали мої контактні дані і сказали, зі мною обов'язково зв'яжуться. І, о диво, мені зателефонували зі Змійова. Розумієте? Значить, цих тварин, Бусю, Фею, Лану і Дану, а також відразу Барбі. Цих буду просто знімати з обліку. Тут ззаду ж є ось такі переміщення, вибуття, прибуття. Цих буду знімати з обліку сразу і Барбі. Чому? Тому що Барбі точно буде в суботу убиратися. Ніяк нічого не зрозуміло з тією пухлиною, чи гулею, чи що воно там таке. Ось. Стосовно Віки. Це намагаюся ж знайти бірки, бо мені потрібно буде до паспортів ще й бірки. Стосовно Віки потрібно, по-перше, внести дані. Мені в минулому році не внесли сюди чомусь, не знаю чому, щеплення від сказу, чого вони його пропустили. І цьогорічне дослідження на бруцельоз. Це, сказали, внесуть, як тільки ми приїдемо. От. І треба робити переміщення. Тобто зараз вирішується питання стосовно того, бо новий власник, він ще ніде не зареєстрований. Він збирається реєструвати своє господарство, своїх тварин, але ще ніде не зареєстрований. Тому як це, тепер він це з'ясовує, як це правильно йому зробити, чи я тут роблю просто переміщення, надаючи усно його дані, а він вже потім там в себе буде реєструвати. Або ж він встигне сьогодні зареєструватися в цій Державній службі України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, і тоді вже просто переміщення на нього зроблять і все. Коротше, не знаю, тепер це він з'ясовує, як йому правильніше поступити. Так, 334 на Барбі знайшла. Ой, де ж остальні, господи. Хто його знає, да? 337. Так, 337. 338. Це в мене хто? Лана і Дана. Знайшла. Залишається Буся і Фея. 332 і 333.
А вони або десь окремо лежать. Хе-хе-хе-хе, бо тут їх нема. Тут в мене 335, 36 і 31. 36 це в нас Віка, а то Лана і Міра. Ой, Лада і Міра. А де знайти тепер на фею і Бусю? Я ж з минулого року це все питаюся добитися. Безрезультатно. Ой, коротше кажучи, завтра вже відправлення, він типу, що, ну, потрібно б це б зробити до відправлення, а як? На кому я сьогодні приїду? На метлі? Я на метлі не вмію літати. Я кажу, треба було слухавку брати, коли я вам намагалась дозвонитися. Так. Так. 333. Буся є. А чому ця одна? <laughs> Боже. Цілі розкопки потрібно провести. Ой, не бачу, треба шукати. Треба всю шухлядку виймати, щоб до чогось добратися. Ой, тяжкі дітки заробітки, так ото і в нас. От де вона могла подітися? Вже вигребла усю шухлядку. Кошмар. Як там кажуть, якщо довго мучиться, то що-небудь получиться. Знайшла. Все на всіх познаходила. Фу, навіть Каратікову ету знайшла. Ой, Каратіков, господи. Чарліка. Та, що в нього була в вусі бірочка, коли ми його купляли. 564 номер. Вже Чарліка немає рік. А бірочка ще ціла. Все познаходила. Бо ці бірки, їх потрібно здавати, коли коза вибула, коли знімати з реєстру, їх необхідно здавати.
Ось так. Так що такі справи, бачите, як виходить. Для того, щоб зашевелились і почали працювати в районі в 20 кілометрах від мене, мені прийшлось дістати пів Києва, обтелефонувати. І тільки тоді хтось запрацював. От вам і ветеринарна служба. Фу, так. Ну, буду сподіватися, що з цим я розберусь. Барбі, так як буде вибраковуватися однозначно, також відправлю відразу в п'ятницю. Ну, а Міру і Ладу я навіть не знаю, що робити. Мені б дуже хотілося, щоб вони продались, але наше сіно скінчилося вже повністю. Те, що там під теном було, вже все. Не Лада, не малі, Ляля, Лола, Діна, поки що не знайшлося господарів на них. Буду намагатися їх трохи протягти. А Міру я вчора вже знову ж таки завалила все об'явами, що терміновий продаж до суботи. Знизила навіть ціну, але знову ж таки тихо. Тихо, а ті, хто й запитуються, ну, дуже здалеку. Запитувалася з Ужгорода дівчина і запитувалася, писала з Мелітополя. Ну, тобто, так що. І от я не знаю, ну, Ладу однозначно я поки що залишаю. Це оце ось її номерки, 331. А от що мені робити з Мірою, я навіть не знаю. Бо якщо вона до суботи не продасться, то вона в суботу буде вибракована. А якщо все вдасться в нас, то Вова поїде, він в п'ятницю знову буде в лікарні. І от як в лікарню поїде, я хочу, щоб він заїхав ось сюди ж у ветеринарну службу. Але для цього мені потрібно завтра ще з ними здзвонитися і домовитися про конкретний час. І от що мені робити з Мірою? Чи віддавати відразу і на Міру сюди документи? Нехай її знімають з реєстра.
Ну, може ж відбутися, може бути таке, що от вранці, знаєте як, ой, вранці ми її знімемо з реєстру, анулюємо всі ці документи, а, наприклад, через там 2-3 години з'явиться на неї покупець, да? До суботи. І чи поки що залишити? Я не знаю, як правильно поступити. Господи, коли це все закінчиться? Моя нервова система вже цього не витримує. Моя голова, вона репається вже по швах. Що мені робити з Мірою? Я ж кажу, що я вже і ціну знизила. Ну, нашим людям якби взагалі на халявку. За 1000 гривень, там, за дві потолок. Розумієте? От якби віддали на халявку. Ну і знову ж таки, це якщо знайдеться покупець якийсь іногородній. Тому що якщо її навіть поставити за 2000 і продати в нас в селі, то ось оце краще самому ліквідувати. Чому? Тому що ніхто цим займатися не буде, ніякі сільські оці наші мешканці. А вони на мені числяться. От я вчора заходила на сайт Державного аграрного реєстру, і на мені числиться 8 кіз зараз живих, да? Тобто Віка і Господи, Буся і Фея до сих пір числяться на мені як живі. Їх уже майже рік як нема. Феї то точно рік, вже скоро і Бусі буде рік. А вони до сих пор на мені числяться. На що воно мені? Тому, напевно, я і на Міру відразу віддам документи, хай її знімають, анулюють і все. Залишу поки що на Ладу. Якщо Ладуся продасться, знову ж таки, ну тоді вже, якщо що, окремо з'їздю у ветеринарну службу, щоб зняти її з реєстру. Коротше, дурдом. Робила для себе кози, ростила, а тепер головняка більше, ніж чогось іншого. Ось такі в нас справи на сьогоднішній день.
Ми вже вранці спахтали масло, прибрала в холодильник, ще не промивала. Треба зараз це все поприбирати. Мені головне було нарешті до когось дозвонитися, бо я ж кажу, що я не можу це зробити вже давним-давно. Тепер мені ще необхідно, щоб вписали Віки в паспорт сюди сказ і бруцельоз. Коротше кажучи, отже ж тут, бачите, дата прибуття, дата вибуття, код, підпис, підпис і печатка спеціаліста державної установи ветеринарної медицини. А тут ось є коди оці, причина вибуття, продаж, племпродаж, передано в обмін, дарування, спадщина, передано в оренду, на випас, забій, загибель, утилізація, експорт та інше. Коротше, ще вирішувати це все і вирішувати. Ось такі справи. Я погнала далі працювати. А вам бажаю всім чудового настрою. Ну і гарного дня.